Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, з нами на зв'язку. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаю вас, друзі. У нас вечір, у вас майже ранок.
Вітаємо.
Доброго вечора в такому разі. Та, ну, ем, давайте так, наскільки непохитною є і буде надалі позиція Сполучених Штатів Америки, поза як є ось це звернення з боку України про, про те, аби все ж таки дозвіл на використання західної зброї по території Росії з'явився? Чи це може переглянути?
Звичайно, що це може бути переглянуто, як може бути переглянуто будь-що, і переглядалося. Ми з вами, ми з вами маємо багато прикладів цього. Шкода, що Сполучені Штати приймають багато рішень реактивно, так би мовити, а не проактивно, тобто у відповідь на ескалацію з боку Росії, а не для того, щоб попередити ескалацію з боку Росії. Ну, я можу навести приклади, як, скажімо, дуже довго відбувалося рішення, щоб надати Україні американські та німецькі танки. Дуже довго приймалося рішення, щоб надати Україні літаки. Ще довше приймалося рішення, щоб надати Україні ракети «Атакамс». Тобто я думаю, що рано чи пізно це рішення теж буде схвалено, що можна американською зброєю бити по цілях у Росії. Ну, ми не знаємо з вами, що розвідка, скажімо, доповідає Джо Байдену. В Раді національної безпеки вона, відповідно, Джо Байдену. Може, у розвідки є оцінки, що вони вважають, що це, це з боку Росії викличе якусь таку реакцію, яка може призвести до значного загострення. Але оцінки розвідки теж вони ж не є константними, вони кож, кожного дня вони змінюються. І ми бачимо, що те, що там вчора вважалося, що от Росія відповість на це чи не ядерною зброєю, потім це переглядається. Я думаю, так само буде, буде переглянута оцінка і в даному випадку.
Ви вжили термін «значне загострення». Часто звучить фраза про ескалацію конфлікту. От що в Америці говорять про цю можливу ескалацію? Тому що, з одного боку, вони визнають, що затримка з фінансуванням допомоги України викликала е, оце останнє просування росіян, спричинила. З іншого боку, знову-таки не погоджуються на застосування американської зброї по цілях, ну, наприклад, біля кордону. Що в їхніх очах загострення? Це тільки ядерка?
Ні, це не тільки ядерка, це, скажімо, прорив фронту, коли Росія була бездатна окупувати суттєві частини української території. Але з іншого боку, скажімо, я слухав не далі, як вчора, виступи командувача військами НАТО в Європі, американського генерала Каволі та фактично начальника штабу НАТО, нідерландського адмірала Бауера. І вони висловили впевненість, що Росії наразі ресурсів для цього з одного боку немає, з другого боку України є достатньо ресурсів і буде ще більше через те, що відновилася американська допомога, щоб цього не відбулося. А взагалі то так, я саме те, що ви сказали, тому що, звичайно, коли в Сполучених Штатах говорять про ескалацію, то мають на увазі застосування Росією ядерної зброї.
Які наразі чинники впливають на ось цю дискусію в Сполучених Штатах Америки? Ну, повертаючись до фундаментального, до того, про що просить Україна, це е, ось цей дозвіл на використання західної зброї по території Росії. Я просто повернуся до того, з чого ми починали. Які чинники в цілому впливають на, скажімо, на розвиток цієї дискусії зараз?
Ну, ми з вами не дізнаємось хіба що з мемуарів коли-небудь, так, що саме там обговорюється. Я думаю, що, скажімо, адміністрація президента Байдена постійно, Рада національної безпеки доповідає, що, що доповідає розвідка, аналітики розвідки. Що може відбутися, що може відбутися у відповідь на ті чи інші дії і так далі, і таке інше. На підставі цього приймаються рішення. Звичайно, що розвідка, вона може міняти свої погляди. Сьогодні вона може вважати одне, на завтра вона може скоригувати ці свої погляди. І ще раз кажу, ми бачили, як це, як це відбувалося, як це робилося. Але треба брати до уваги, що є погляди зовсім інші. От, скажімо, в Нью-Йорк Таймс сьогодні, точніше вчора ще була стаття, в якій вони, вони там запитували декілька людей якраз стосовно того, про що ми з вами почали, про цей запит України щодо використання американської зброї по цілях у Росії. І от, скажімо, вони розмовляли з колишнім високопосадовцем Пентагону в часи адміністрації Трампа, а, такий, значить, Елбрідж Колбі, який от він навпаки вважає, що не, не треба загострювати, тому що Сполучені Штати будуть втягнуті у війну з Росією. А нам, нам, Америці, це не потрібно. Треба бути обережними і не треба давати Україні дозвіл на те, щоб вона використовувала американську зброю по цілях Росії. І навіть не треба давати Україні більше розвідувальної інформації, ніж дається. Тобто є, розумієте, в, в цих от ультраправих колах, які групуються навколо Трампа, вони не, не бажають допомагати Україні. Ми це бачили, коли було голосування в Конгресі, в Палаті представників. Більшість республіканців була проти того, щоб виділити допомогу Україні. Меншість республіканської фракції голосувала за це. Але я не думаю, що наразі адміністрація Байдена керується якимись передвиборчими а, чинниками, тому що ну, війна в Україні не є темою американської передвиборчої кампанії. І думаю, що насамперед воно керується тим, що доповідає розвідка, оцінками розвідки, і, і це такий от стиль дій реактивний, тобто відповідь на те, що Росія щось робить, є відповідь Сполучених Штатів з надання Україні якоїсь зброї, яка раніше не надавалася. В даному випадку, думаю, що ми, ми точно дочекаємось, і це буде, думаю, що незабаром, коли Україна отримає дозвіл використовувати американську зброю по цілях у Росії.
Чому ось ця реактивна позиція переважає, а немає проактивної? Фактично Росія ядерним шантажем міняє баланс сил у світі, і чи влаштовує це Сполучені Штати всередині? Адже ну, виходить, що от Росія може диктувати свої правила, і інша система стримувань вже й не працює.
Ну, ви знаєте, тому що Росія має шість тисяч ядерних боєзарядів, трошки більше, ніж мають Сполучені Штати, до речі. Ну, це приблизно можна вважати, що це баланс. Там Сполучені Штати мають більше, більше ракет, на яких більше боєголовок можна встановити. Але коли країна має таку ядерну зброю, коли, коли на чолі країни стоїть диктатор, який не, не зупиниться точно ні перед чим для того, щоб досягти своєї мети, то звичайно, що треба брати це до уваги, ігнорувати це не можна. Тобто не, не можна вважати, що Росія блефує, коли вона погрожує застосувати ядерну зброю. Просто треба спиратися на реальні доповіді розвідки, що вона вважає. Вона має інформацію, яку ми з вами не маємо. І е, що на це можна відповісти? Мені не, мені не подобається, наприклад, особисто така реактивна виключно реакція Сполучених Штатів, тому що могла би бути проактивна реакція. Тобто, щоб, щоб попереджати якісь кроки, які Росія робить. А питання, яке ви задали, відповідь проста, полягає в тому, що протягом доволі довгого часу в Сполучених Штатах вважалося, що кінець кінцем можна примусити Путіна сісти за стіл перемовин, припинити військові дії, сісти за стіл перемовин, примусити його, ну, піти, принаймні, з частини окупованих територій або з усіх окупованих територій, примусити його визнати, що він не може завоювати Україну, що, що його стратегіч, стратегічний задум знищити Україну, що він ніколи не втілиться в життя. І, і тому от позиція Сполучених Штатів така, ну от ми допомагаємо Україні, Україна е, досягне успіху там, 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 і це примусить Путіна піти назад. Але це не примушує Путіна піти назад, тому що у Путіна є мета знищення України, він від неї не відмовиться. От коли Сполучені Штати точно зрозуміють, що це так, а ніяк не інакше в усіх владних колах, я думаю, що зміниться, зміниться і стиль дій, тобто він, він не буде лише проактивним, він буде, принаймні в якихось питаннях він буде реактивним, тобто, тобто щоб попереджати якісь, якісь дії Росії, випереджати її. Тому що Росія постійно пропонує різні ескалаційні кроки, вона робить у відповідь Сполучені Штати кажуть, ну, Росія сподівається, що Сполучені Штати не будуть там щось надавати Україні. Сполучені Штати от відповідають, ні, ми будемо продовжувати допомагати Україні. Путін їде до Пекіна, демонструючи світу свою дружбу з Сі Цзіньпіном, а держсекретар Блінкен, я думаю, що це не випадково, за день до приїзду Путіна до Пекіна їде до Києва з дводенним візитом, демонструючи, що ні, ми будемо, будемо підтримувати Україну, що ви там собі в Пекіні, про що ви не домовлялися. Ну так от це мені бачиться.
Ем, ви так само згадали так побіжно про передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки. Наскільки я зрозумів, це не є українське питання не є наразі, ну скажімо, там предметом е, дискусії під час е, самої кампанії. Та? Але ще певний період до цього ми пам'ятаємо, що навіть Джо Байден, президент, в прайм-таймі звертався до американців. Це було восени минулого року, говорячи про необхідність підтримувати Україну. І це теж розглядалося як такий, ну ніби політичний сигнал до, до виборців. Е, питання України перестало бути темою е, передвиборчого, ну скажімо, процесу, дискусії. Чи ця тема вона і не була на порядку денному для, для тих людей, які обиратимуть?
Питання України не було темою передвиборчих дискусій і не буде, і як і взагалі зовнішньополітичні питання в Сполучених Штатах ніколи не є темами передвиборчих дискусій, тому що коли проходять президентські вибори, виборців цікавить переважно їхнє, їхнє життя і більше нічого. До речі, я бачив вчора результати опитування, що цікавить саме виборців найбільше от перед виборами. І результати такі, що десь двадцять чотири відсотки цікавляться імміграційною політикою більше, ніж будь-чим іншим, двадцять три відсотки економікою більше, ніж будь-чим іншим, і лише сім відсотків цікавляться тим, що робиться в світі. Тобто, взагалі, це, це традиційно те, що робиться в світі, і зовнішня політика Сполучених Штатів, вони не є темами передвиборчої кампанії. Вони десь там згадуються по дотичній, наприклад, під час дебатів кандидатів в президенти, але дуже-дуже мало у порівнянні з тим, наскільки йде дискусії на внутрішньополітичні теми, на економічні теми. Тому це не, не тому Україна не є темою, що в Сполучених Штатах не цікавляться Україною. Просто у зв'язку з виборами темами от є передусім це економіка, внутрішня політика, різні аспекти внутрішньої політики. Ну, зараз ще є те, що в Сполучених Штатах називають культурною війною, якщо буквально перекласти з англійської. Ну, тобто це, це, так би мовити, конфлікт між лібералізмом і таким от ультраправим консерватизмом.
Ви вже згадали про візит Блінкена, який був цього тижня, дводенний, великий візит, дуже розмаїтий, була і купа заяв. Була офіційно заявлена мета підтримати Україну. На вашу думку, істинна мета яка була?
Я думаю, що було дві мети. Одна мета – зустрітись з президентом України, з міністром закордонних справ України, тому що ну, є завжди теми, які можна обговорювати лише віч-на-віч, сидячи в зачиненій, захищеній кімнаті, які не можна обговорювати телефоном чи відеозв'язком. І тим, тим більше в даній ситуації. Такі, такі, я не маю сумніву, що такі питання є. А другою метою було продемонструвати підтримку України. Причому вона була продемонстрована, думаю, що сильно. Мені здається, не всі в Україні зрозуміли такі жести Блінкена, як те, що він там пішов в бар, там він співав, він любить співати взагалі, він грав на гітарі і співав. Або що він обідав з Дмитром Кулебою в піцерії ветерану. Це такий на американській мові просто жестів, так би мовити. Це означає от прояв емпатії, прояв такої, прояв підтримки, на прояв людяності, просто в такому людському, прояв підтримки в людському вимірі. Щоб показати, що американці підтримують Україну, що, що є правдою. Ви можете в Нью-Йорку вийти на вулицю з українською символікою, вам точно буде буквально кожен другий перехожий висловлювати солідарність, який знак солідарності вам покаже, або взагалі захоче вас обійняти. Тобто це, це є так, американці Україну підтримують, більшість американців підтримує Україну. Хоча я впевнений, що більшість людей не думає про це от щодня. У людей є своє життя, але як, от, якщо є привід, от вийдете ви з жовто-блакитною стрічкою десь на одязі в Нью-Йорк на вулицю, буде те саме, про що я вам зараз кажу.
Ну так, це такий, знаєте, людський зріз. Подібні речі я свого часу в Німеччині теж зустрічав, коли просто бачачи український прапор, незнайомі люди так само підходили. Тому це така, знаєте, людська дипломатія, вона існує. Але повернімося до ось цього візиту е, до України. Власне, ви оцінили це як такий потужний сигнал підтримки е, за межами України. Це теж був певний сигнал, ну, якщо хочете, для росіян, для Китаю так само. Чи, чи там на це, ну, скажімо, публічно би уваги не звертали?
Ну, я не знаю, чи звертали увагу публічно, але вони, вони точно звернули на це увагу, тому що так, це був сигнал, підтримка, що Сполучені Штати були, є і будуть з Україною, що, що підтрим, підтримка є беззаперечною. І, і я кажу ще раз, що не дарма Блінкен поїхав саме за день до приїзду Путіна до Пекіну, що це теж був такий жест, демонстрація підтримки. Там ці диктатори, які керують віссю зла, зустрічаються, тут зустрічаються держсекретар Сполучених Штатів з президентом України. І, і ще й демонструє, держсекретар Сполучених Штатів демонструє підтримку України. Причому я хочу звернути вашу увагу от на промову Блінкена, яку він виголосив в політехнічному інституті. Він, до речі, сказав, що Сполучені Штати розуміють під перемогою України. Це інтеграція в євроатлантичні структури, тобто це значить набуття членства в НАТО і в Євросоюзі. Це демократична, квітуча країна, розвинена країна, яка сама визначає своє майбутнє і свій шлях. Він ще там він багато уваги приділив і боротьбі з корупцією, необхідності того, щоб усі атрибути демократичної держави були, і незалежна судова система, і антикорупційна система, і, і е, свобода преси, і так далі, і таке інше. Але він сформулював, що він сказав, що Сполучені Штати, бажають, щоб Україна перемогла, будуть їй в цьому допомагати, що означає перемога. Перемога саме є демократична Україна, інтегрована в євроатлантичні структури. Це визначення Блінкена. І навіть заради того, щоб, щоб от, я думаю, що вперше така висока офіційна особа американська сказала саме це, варто було приїхати до Києва.
Спасибі вам за вашу думку і за ваш час. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами на прямому зв'язку.
Ну і